Салют, я Сандра. На думку мого колишнього, мене легко знайти, важко втратити та неможливо позбутися. А ще він вважав, що мені треба схуднути. Я знаю, хлопці, що серед вас теж є такі фетшеймери. Ну, по-перше, на цьому будівництві хочеш не хочеш, а схудну. А по-друге, жінки з формами живуть щасливіше та довше, ніж чоловіки, які їх за це соромлять. Кожне таке відро майже тридцять кілограмів, два відра – це вже шістдесят. То хто тут слабкий пол? <laughs> Пишіть свої версії у коментах. І знаєте що? Я сама собою захоплююся. У мене в комплекті і сила, і краса, і доставка цементу. Аж сама з себе дивуюся. Якщо я відчуваю, що я з правильним чоловіком, то я і в сексі так само вас здивую. Зі мною в ліжку не замерзнеш, гарантую. Хлопці, заходьте в опис, приходьте на будівництво компанії «Конструктант». Може, познайомимось поближче?